двадцять друга сорок, село Гостинцеве, Мостиський район. Дві подруги саме поверталися з дискотеки додому. Вже збиралися переходити дорогу, як раптом з'явився автомобіль. Дівчата навіть не встигли опам'ятатися, як їх розкидало по дорозі.
Ну, я не замітила, як вона вийшла на двір. Потім де- через деякий час, ну, буквально півгодинки, тут виключили світ, світло, музику, всі повибігали на двір. Починаю шукати і дивлюся, я вже зрозуміла, що вона лежить, бо я побачила по її білій кофті і по волосся.
Школяркам чотирнадцять та п'ятнадцять років. Коли приїхала швидка, дівчата були без свідомості. Вже у лікарні медики зрозуміли, без допомоги львівських колег не впораються. У постраждалих важкі травми, зокрема й черепно-мозкові. А на тілах підлітків буквально не було цілого місця.
Однієї дівчинки є ще, крім цього, травма грудної клітки, в другої дівчинки травма грудної клітки і перелом стегна. Стан дівчат залишається важким, є загроза для життя, вони знаходяться в комі на апаратному диханні.
Напівмертвих дітей водій покинув, навіть не пригальмувавши. Свідки розповідають, їхав так швидко, що ніхто не встиг помітити ані номерних знаків, ані навіть марки автомобіля.
Розказували хлопці, що одну машину вони пропустили, а другу я не знаю. От я не знаю, як вони там не могли побачити її.
Типу казали, що вони їхали без фар. Без фар і збила і зразу втікла. М, Толку ніхто нічого не бачив. Ми тільки побачили, як вона втікла, і все. Їхала швидко. Вона якраз дорогу переходила на переході.
У поліції обіцяють, горе водія обов'язково спіймають. На дорозі, де він збив школярок, залишилося чимало речових доказів.
По залишках автомобіля, які були на місці події, було встановлено, що автомобіль моделі Opel Vectra, приблизно дві тисячі третій, четвертий, п'ятий рік випуску. В даний час працівниками поліції проводиться перевірка автомобілів території Мостиського і Городоцького районів, які могли в той час рухатися по даній автодорозі. Ну, є ще проблема, що е, дорога міжнародного значення, так що по тій дорозі могли також їхати і громадяни інших областей. Будемо встановлювати.
Якщо кермувальника впіймають, йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Тим часом медики готують постраждалих школярок для переведення до львівської лікарні.